Отже, скажіть, будь ласка, щось німецьким політикам, а ми зробимо тут субтитри. Це потім ви ж зможете сказати і німцям, просто людям, а поки що е, політикам.
Німецькою політикою я дуже розчарований.
Угу, я теж.
Вони парту не хочуть визнати цього, що вони є співвинні тої ситуації, яку ми сьогодні маємо, за яку ми мусимо платити кров'ю. Вони викормили, ну я скажу так однозначно, в Європі вони самі навели закони, закони, щоб заперечувати відмиванню грошей і так далі, але всі ті, всі ті вкрадені олігархами, так, українськими, російськими, білоруськими, Східньої Європи олігархами вкрадені гроші, вони радо віталися тут як інвестиції, і ніхто не питався про походження.
Угу.
Оце така дволикість в політиці. В політиці моралі, як, як відомо, не існує, є тільки інтереси. І вони виходили зі своїх, з тих інтересів, які, за які ми мусимо тепер платити. І ця облуда, що ось ми не хочемо, а ми не, не будемо допомагати, і це вона дуже, дуже боляче. І в мене таке складається враження, що вони не готові сприйняти, е, сприйняти Україну як самостійного гравця е, на європейці, на європейській площі. І е, якщо е, так довго, як вони не поміняють своєї настанови до цього, е, колись прийде час, де, де треба буде відбудовувати Україну, і, і, і треба буде дивитися, хто і в якій мірі допомагав тоді, і тепер може, е, е, може приступити до відбудови, щоб за, за якісь е, світові кошти чи за російські кошти репарації відбудовувати цю країну. Це, це, це на жаль. Е, то є щодо політиків. Е, велике, так, велике розчарування і е, Я, я дуже е, розчарувався в тому, е, в тим, що не знайшлося, е, у них немає якихось е, визначних постатей, які би могли е, зрозуміти ситуацію, в якій знайшовся світ.
Так, а тепер до волонтерів. Ну та, на превеликий жаль, так і, е, знаєте, якби, напевно, ракети полетіли на їхніх дітей, то вони би змогли зрозуміти, може, швидше оцей наш біль і, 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 і якось, може, би відреагували, але, на превеликий жаль, воно якось так, ну там, бачите. І ми дуже сподіваємося, що щось зміниться, але отака якась політика, я з вами цілковито згідна.